Висока комуналка. Продай квартиру.
Не продаст свою квартиру и не переедет.
Російські військові мародерять у своїх.
Наши военные зашли домой. Пожалуйста, это дядя Витя Кравченко.
Та те, як виглядають ці бадьорі та свіжі воїни.
Привет огромный, чтобы были здоровы, молились за нас, за нами победа.
Ці та інші новини із-за поребріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! 100 тисяч рублів платитимуть вагітним школяркам в Орлівській області. Місцева влада ще у грудні затвердила такі виплати для студенток вузів та коледжів, а днями вирішила додати до цього списку учениць шкіл. Проєкт «Вагітна у 16 на Росії» набирає обертів. А от у іншому регіоні Росії мешканцям за скарги на високу комуналку місцева влада пропонує продати квартири.
Одна.
Одна.
Одна. И прописана.
Почему она
Нет. А сейчас объясню, почему.
не продаст свою квартиру и не переедет?
Вот, стоп, я отвечу на этот вопрос. Вот вопрос. Стоп, а вы...
Вот это вы подняли. Вот это.
Пожалуйста, подождите.
Ну я же не жалуюсь о том, что...
Подождите, пожалуйста. Дайте я отвечу на ваш вопрос. У нас диалог идет, да?
Ответьте, да. Одна четырехкомнатная.
У меня мама вырастила троих детей. Мы ни дня не сидим у нее никто на шее. Данная квартира находится в пятиэтажном доме на пятом этаже, угловая. Я выставляю ее из года в год, могу даже показать объявление. Я не могу ее продать по цене однокомнатной квартиры. Вы понимаете, мы вынуждены это делать. Что делать моей маме?
Ну а що ж, немає квартири – немає проблем. Ну і нарешті Донецьк процвітає при владі РФ. Там з крану почала текти вода. Але, як завжди, є одне але – з кранів тече відразу американо. Ну а що, зручно, при Україні такого точно не було.
На наступних кадрах якась недолуга жителька Курщини не розуміє, за що все це росіянам, адже вони просто мирно жили і не приходили до України.
За что они так поступили? За что? Мы всегда не приходили на Украину, нахрен она нужна? Мы жили мирно и будем жить.
А й дійсно, за що це вам все, миролюбиві ви мої росіяни? Можливо, за знищені українські міста та за сотні тисяч убитих українців. Але ці недолугі все одно так нічого і не зрозуміють. А от у Білорусі офіційно вступив на посаду президента новий президент – диктатор Лукашенко, вже всьоме поспіль.
Президент Республіки Білорусь Александр Григорович Лукашенко.
Після чого ще й заявив, що весь світ мріє про Білорусь та її диктатуру.
Скажу больше. Полмира мечтает о нашей диктатуре, диктатуре реальных дел и интересов наших людей.
Ага, а ще більше й про самого білоруського диктатора. А підтвердженням слів Лукашенка про мрії про його диктатуру з усього світу є наступні кадри. Польські прикордонники затримують групу нелегальних мігрантів на кордоні з Білоруссю. Білорусь пропускає через свої кордони багато нелегальних мігрантів зі Сходу. І ніхто не хоче залишатися в Білорусі. Але повернемось знову до російських бравих солдат, які продовжують займатися своєю улюбленою справою – мародерством. Але тепер у своїх жителів Росії.
Вот наши военные зашли домой. Пожалуйста, это дядя Витя Кравченко.
Смотри, что нам
Вот, все, не знаю, что они искали здесь. Ну как вот дом оставлять вот так вот и уезжать? Пожалуйста, дом закрытый полностью.
O haligi şey var ya,
Вот. Пожалуйста. Вон спиртное лежит. Все. Вот это вот наши такие военные молодцы. Защищают нас. В чужие дома лазят.
И у меня в доме были, тоже насрали все.
Везде. У нас что искали они?
Ну что здесь можно искать? Здесь ничего нет, только одежда и все. Вот.
Росіяни мародерять у своїх. Ось вона, велич. А ось так виглядають свіжі і бадьорі російські воїни.
Хочу передать всем привет огромный, чтобы были здоровы, молились за нас, за нами победа. Всем привет большой. Я с болота Новосибирска. Всем привет большой, огромный. Будьте здоровы все. Молитесь за нас, чтобы мы были здоровы и крепкие во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Персонажі з фільму «Божевільний Макс» просто відпочивають. І в кінці наша постійна рубрика «Хвилинка маразму». Розповідь про те, як Путін передав Трампу його портрет і розповів, як він молився за американського президента, коли у нього стріляли.
Другого візиту я.
Мала. Це стало особистим. Президент Путін замовив красивий портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично передав його мені, попросивши взяти його додому до президента Трампа, який я привіз додому і передав йому. Це було повідомлено в газеті, але це був такий люб'язний момент і розповів мені історію Такери про те, як коли президента було поранено, і він пішов до своєї місцевої церкви і зустрівся зі священником та молився за президента, не тому, що він був президентом Сполучених, він міг стати президентом Сполучених Штатів, а тому, що він був його другом, і він молився за свого друга. І це було, я маю на увазі, ви можете уявити собі, як сидіти там і слухати такі розмови. А я повернувся додому і передав це повідомлення нашому президенту та передав картину. І це його явно зворушило. Отже, це такий зв'язок, який ми змогли відновити, до речі, простим словом, що називається комунікація. Багато хто скаже, знаєте, мені не слід було її мати, тому що Путін поганий хлопець. Я не вважаю Путіна поганим хлопцем. Це складна ситуація, та війна і всі складники, які до цього призвели. Це, знаєте, це ніколи не одна особа, так? Тож ми будемо, я думаю, ми розберемося.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельнік та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!